Хочете щось яскраве, але без зайвого клопоту? Ось вона, гузманія "Akabar". Яскравий екзот серед кімнатних рослин. Червоні приквітники з жовтою серединкою виглядають як полум'я в центрі, а темно-зелене листя росте розеткою, схоже на фонтан. Ні шипів, ні запаху, ні токсичності. Лише естетика та безпека у будинку навіть з дітьми. Гузманія приїхала з Нідерландів. Це вже доросла сформована рослина заввишки 50-60 см. Не потребує складного догляду, помірний полив, розсіяне світло та вологе повітря. І тоді вона буде тішити вас довгий період. Це не просто рослина, це кольоровий акцент, який створює настрій у будь-якій кімнаті. Замовляйте якісні саджанці з Нідерландів на Agro-Market.ua.